Яким був найдивніший подарунок, який ви коли-небудь отримували? В нас була весела компанія друзів-пранкарів. Одного року я подарував другові DVD з п'ятим елементом. Коробка була від справжнього п'ятого елемента, але я замінив диск на DVD власного виготовлення. Я зробив фальшиву етикетку, а потім трохи подряпав обкладинку, щоб він виглядав використаним на випадок, якщо він здивується, чому коробка не запечатана. Що було на DVD? Перші 10 хвилин п'ятого елемента, а потім жорстка порнуха, перша секунда якої починається з конкретного поріва. Довелося підрізати, щоб пропустити прелюдії, щоб глядач не встиг усвідомити та переключитися. Минуло близько 2 тижнів. До нього приїхали батьки з бабусею, і він поставив цей фільм. Шкода, що ми не бачили обличчя присутніх в той самий момент X. Але по багато років ми й досі випадаємо від сміху, як це було креативно та епічно. А який дивний подарунок отримували ви? Поділіться в коментарях. Більше відео на YouTube каналі ГУСЬ-ПАТРОН.